Тримається рідний мій Харків, залізних нема куполів, і кожного дня він відхаркує із кров'ю з ненависть і гнів. З тривогою в місті чекають прильоту залізних пташок, коли ж вони спів починають, нема вже хороших думок. І місто звикає до всякого, сусід уже зовсім здурів, і ми споряджаємо з подякою своїх красномовних послів. І як себе вести з безумцем, бо він не сприймає вже слів? Який ще тут доказ, презумпція, бо той вже в кінець одурів. І поки пташки прилітають, спокою нема ні на час, і місто пташок посилає услід кораблю кожний раз. І місто страждальне бажає поставить надійний замок, такий, щоб ніяка вже зграя не влізла до нас, не дай Бог. Ні щастя, ні долі щоденне не зичим сусідам таким. До них ні жалю, ні прощення нема і, мабуть, на віки.